Веселий, усміхнений, готовий підтримати, захоплений історією і археологією, таким друга і бойового побратима згадують сумчани, що прийшли попрощатися з Сергієм Горбачем. Дякують за покладене життя і проводжають в останню путь чоловіка в Свято-Воскресенському соборі. Мама загиблого воїна розповідає, син з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Телефонуючи з фронту, завжди говорив, що все добре, і просив молитися за всіх захисників.
Коли виховуєш патріота своєї країни, ти бачиш у ньому героя, і ми знали, що це могло трапитись. І він наскільки був сильним патріотом, він навіть, знаєте, як кажуть, він відчував у собі провину, що він не там, що там гибнуть хлопці, каже, а я тут. Чого я маю бути тут? Вони в перші дні, він вступив у тероборону, він не був служащим, він не був військовим, він просто став на захист. Він пішов на небо, я вже казала, але він дуже сильний. Він буде їх бити звідти. Він буде сильним. Він буде таким, таким кошмаром для їх.
Історик за освітою Сергій любив походи в гори, мандрівки і випробування, розповідає його товариш Олександр. Наприкінці лютого чоловіки разом пішли до тероборони захищати Суми.
Після вже звільнення Сум, повністю всіх подій, переїхали до, за напрямком вже Донецьким працювати в складі двадцять четвертого О Ш Б «Айдар». От, і виконували сумлінно наші поставлені задачі. Взагалі Сергій, він завжди був веселий, він, ми сміялися весь час, тобто мав, міг, мав змогу, міг підтримати всіх морально, і весь час це все було весело і до війни, і після, і під час війни. Тобто ми завжди намагалися посміхатися.
З нашої групи він був самий спокійний, такий, самий такий, знаєте, такий розсудительний. Якщо ми такі всі, ну, скажімо так, шебутні, да, ми там взривні, то він наскільки був спокійний такий, знаєш, розбірливий такий, ага. Чуть що, а зараз, пацани, я зараз подумаю, зараз ми те саме, зараз ми це питання рішимо. І в нього завжди це виходило. Виходило завжди. Ось такий він запам'ятав, запам'ятався добрим, щедрим до друзів. Всегда такий, ну, відносився з співчуттям. Ну і те, що я знаю точно, що Україну він любив.
Сергій Гуцин розповідає, з Сергієм Горбачем зустрічалися в антикварному магазині і в історичному клубі.
Людей, які так щиро захоплювалися своєю історією, так щиро відносились до того, до свого захоплення, не так багато в Сумах, тому, звичайно, ми один одного зустрічаємо, спілкуємося і Ну як Сергій, він залишив самий, мабуть, найяскравіший спогад про себе, це як от своєю відкритістю, душевністю, своєю, своєю посмішкою. От я фото передивлявся його, ті, які я фотографував, він кругом у мене з посмішкою. От така відкрита душа.
Сергій Горбач загинув четвертого вересня у бою в Донецькій області, не доживши кілька тижнів до тридцятидвохріччя. Після відспівування в соборі труну чоловіка повезли на Баранівське кладовище, де його поховали поруч з іншими героями на Алеї Слави. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.